Вітаю вас! Продовжуємо знімати цикл відео з того, як можна виростити раннього кавуна. Нагадую вам, що спочатку ми знімали відео про висаджування розсади оцієї. Тут її бачите зараз. Е, будемо її висаджувати під тепличку і також частково будемо висаджувати без теплиці. У мене тільки дві теплички на кавун, і порівняємо також потім ще результат, е, що дає тепличка і як кавун себе почуває без теплички. Запрошую. Перед тим, як перейти до роботи, скажу, що сьогодні вісімнадцяте травня. І у нас вже встановилося, сподіваюся, стійке тепло, бо на ніч передають мінімум там дев'ять, десять градусів, дванадцять, тринадцять, отак. Що є якраз мінімальними граничними температурами, які, при яких можна висаджувати кавун. Бо м- кавун настільки теплолюбива рослина, що він не просто не переносить, не переживає заморозки. Для нього температура нижче дев'яти-десяти це вже критично, я навіть не говорю про п'ять. Саме тому е, у нас неможливо дістати в відкритому ґрунті або в міні-тепличках кавуни раніше, ніж середина липня. Тому що неможливо висадити кавуни навіть в хороший рік, оце вже хороший рік, можна висадити кавуни в середині під кінець травня, під теплички. В такий собі рік навіть червень може не показувати потрібної погоди, бути дощі і так далі. От. Тому висаджуємо кавуни сьогодні, вісімнадцятого травня. Для висадки під теплички готував розсаду в таких досить великих, бачите, масивних касетах. Відео з висіювання залишу в описі. От, от такі вони виросли. Це, між іншим, сорт топ ган. Він досить, бачите, тут навіть написано, він досить такий сильнорослий. Можна порівняти з іншими. От, зразу видно різницю. Стебло таке навіть довше, він, він одразу такий довгий погнався. І, ну, взагалі потужніше видно, що рослина сильноросліша. І, напевно, з топ-гана і почнемо його висаджування. На рахунок схеми посадки. Ми тут між, міжряддя робимо два метри між рядами і шістдесят сантиметрів між рослинами. Чому? Та тому що ми їх будемо спрямовувати в різні боки. Садити будемо в шаховому порядку і спрямовувати той кавун, що ближче сюди, в цей бік. От, тобто будемо садити приблизно отут. Тут, наприклад, беремо один, вступаємо шістдесят сантиметрів, виступаємо шістдесят сантиметрів, от, і садимо інший, бачите, так зміщено трішки в цей бік. До цього боку, бачите, волокна, і тут з іншого боку до цього волокна.
От таким чином зараз посадимо. Кажу, будемо спрямовувати в цей бік, в цей бік, бо якщо спрямовувати всі на один бік, то треба відступати аж один метр. Це трохи забагато. Не можу собі дозволити. Ага. І про агроволокно, чому висаджуємо все-таки пізніше, а не на початку травня чи там в кінці квітня, тому що агроволокно, воно, ну, під такою теплицею, воно не так сильно тримає вже е, температуру. Заморозки воно тримати не буде сильні, від двох градусів воно тримати вже не буде. Плюс кавун, як я кажу, йому не, про, не просто не треба, щоб не було заморозки, він хоче тепла, бо інакше він страждає і навіть гине. А е, зараз що нам дасть це агроволокно? Воно якраз е, втримає температуру повітря вночі, в най... ну, тобто під ранок, на вищому рівні, ніж вона мала би бути. Ну там, сподіваємось, хоча б на два-три градуси. Тобто, якщо буде дев'ять градусів зовнішня температура, то е, в середині буде одинадцять, можливо і більше. Сподіваємось, що більше. От, і кавун буде себе трішки комфортніше почувати. Плюс в день буде також акумулюватися якесь тепло. І додатково от ми висаджуємо рослини з, з будинку, чи навіть з тої теплиці, вони не бачили відкритого сонця ніколи. І я думаю, що все-таки під агроволокном тут буде якась хоча б фільтрація ультрафіолету, і розсада не повинна би була горіти. Беремось до роботи. Так, спробуємо зараз повидобувати наші рослини з, з контейнерів. Я ще з такою, з такими касетами не працював. Зараз будемо пробувати. Легенько якось повидобувати це все. Хм, як це зробити правильно? Ну, ось так трошки цікаво. Важко витягнути звідси дуже. Оцей кавун трошки постраждає більше. Е, саджу глибоко, щоб утворювалася додаткова коренева система. Бачите, ніжка досить довга, і щоб він все-таки утворював додаткову кореневу систему. Не вдалося його видобути разом з землею. Сподіваюся, що наступний вдасться. О, цей пішов гарно. О, пішов, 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 пішов. Суперово цей пішов. Цей пішов гарненько. А земля така досить піщана, але минулого року мені здалось, що на такій піщаній землі кавун себе почуває якраз так, як треба. Бо я пробував давати йому, о, деяким кавунам пробував привозити іншу, таку чорну-чорну землю, гарненьку, що на ньому, на ній би все росло. То кавуни не дуже добре росли. А от ті, які росли якраз на щирому такому піску, то показали досить хороший результат. Крім посадки під тепличку і вже в розсаду відкритий ґрунт, про який ми зараз якраз будемо говорити, ми висадили тут також ще ряд метрів, до двадцяти метрів.
Може менше трошки. Отут е, просто насінням в відкритий ґрунт одразу. Також посадка через шістдесят сантиметрів, також шаг, в шаховому порядку, на два боки між рядами також два метри тут всюди. От, будемо пробувати, будемо бачити, що буде краще себе показувати, яка розсада, в який спосіб. Висаджуємо тут ранні кавуни переважно, але десь там замалювалися пару е, буквально пізніх, пізніших сортів. Про сорти поговоримо пізніше, але таких популярних я тут взяв Orange King, Sugar Yellow, здається, Crispy, Red Star, топ ган, ем, Lady, Farhad. Більше там нічого такого не пам'ятаю. Зараз буду докладно. Ага, з, з таких звичайних так само, що янусик взяв жовтий і чарлстон грей. Мені минулого року дуже сподобалося. Тепер, ем, тут у нас є ряд, бачите, позначено. Е, позначено. І є позначкою, і отут маємо два метри. Між рядами два метри робимо. Хоча можна зробити трішки більше. Мені ще здається, що два метри буде замало. два метри замало. Давайте зробимо хоча б два п'ятдесят. На всякий випадок. Це пів, пів метра зазору ще таки дамо. Може, якраз воно повпливає в позитивний, ну, позитивно. От. Позначаємо. два метри з половиною приблизно. Отут так. Добре. Позначили і починаємо висаджувати наші кавуни. Для відкритого ґрунту повністю я вибрав отаку касету. Е, велика касета, але не така ж дуже. Хоча я спочатку хотів з такої касети якраз висаджувати і під, е, ну, під теплички. Швидше, ще десь десятого числа травня, але ну, зовсім нам не дозволили погодні умови. Тому висаджу зараз відкритий ґрунт одразу. От. Сподіваюся, що з такої е, будеш легше витягувати її. Добре, маємо також ті самі сорти, що попередньо, як я вже згадував. Як? Таким чином висаджуємо. Досить глибоко саджу поки що, щоб утворювали свою ще додаткову кореневу систему. Приблизно шістдесят сантиметрів беремо. Це відео в жодному разі не тюторіал. Просто мені минулого року вдалося виростити непогані кавуни. Я думаю, може цього року також спробувати. Просто документую на камеру. Самі мож-, зможете поглянути, які способи спрацювали, які не спрацювали. От.
Поки я не забув це сказати, розсаду обов'язково оцю треба буде дуже добре полити. Гарненько, щоб земля була волога, щоб вона собі от, щоб вона собі набрала того, що їй потрібно. Попередньо ми поле е, вгноїли дуже добре. Бачите, тут навіть є от частинки гною, досить таки груба фракція лиш, е, ну, лежить. Але будемо ще додатково додавати різні мінеральні добрива. Нітроамофоски всипемо зараз одразу, трішки пізніше аміачної селітри. Між іншим, аміачну селітру можна вносити тільки на початку сезону, там десь, я б сказав, на поч-, до початку, до середини червня, пізніше не варто, щоб всі нітрати, які були, щоб вони гарненько пішли в ріст і не залишалися потім в плодах. От. шістдесят сантиметрів. Також будемо працювати, звісно, що від основних хвороб різними препаратами від багатьох виробників. І будемо підживляти обов'язково, що я останні роки дуже сильно признав такий спосіб. Це будемо підживляти обов'язково по листу. сто відсотків будемо це робити. Мені дуже подобаються результати. На ринку з'явилося дуже багато хелатних добрив. Це якраз ті добрива, які вносяться по листу. Я робив відео на огляди деяких з них. Посилання, звісно, що залишу в описі. От. Все. Якщо вам сподобався такий підхід до посадки кавуна в таких аматорських умовах, пишіть мені обов'язково про це в коментарі. Посилання до насіння, препаратів, добрив, звісно, що залишу в описі. Це буде наш постійний партнер Спектр Сад. Рекомендую їх, вони дуже совісно до всього підходять, завжди продають тільки ліцензійну продукцію і також є, спонсорують український контент на YouTube, що для, ну, мені здається, дуже важливо. Дякую за увагу. Побачимось.